Ви думаєте, що тільки біг або фітнес допомагають позбутися калорій? Подумайте ще раз, що ж швидко спалює калорії. Деякі повсякденні і навіть дивні заняття можуть спалювати енергію не гірше тренажерного залу. Незалежно від того, спите ви чи біжите марафон, ваше тіло завжди наполегливо працює, підтримуючи функціонування ваших систем і забезпечуючи необхідною енергією ваші робочі системи та м'язи. Насправді, енергія, яку ваше тіло витрачає лише на дихання, підтримку серцебиття, клітинний обмін і підтримку роботи мозку, є досить значною. Ви збільшуєте свій основний метаболізм за допомогою неспортивних видів діяльності, таких як метушіння, перетравлювання та засвоєння їжі і, звичайно, відвідування спортзалу, щоб попотіти. Тож, якщо ви хочете збільшити щоденне спалювання калорій, інтенсифікація тренувань безсумнівно дасть свої плоди, але не варто нехтувати іншими способами прискорити спалювання калорій. Зверніть увагу на ці дивовижні та незвичайні речі, які допомагають спалювати калорії. Вправи в спекотну погоду спалюють калорії. Тремтіння не приносить задоволення, але спалює калорії. Вживання холодної води спалює більше калорій, ніж вживання води кімнатної температури. Сон може призвести до спалювання калорій, метушливість і постійні рухи. Прибирання будинку спалює більше калорій, ніж ви могли б очікувати. Основний принцип схуднення дійсно базується на створенні дефіциту калорій – споживати менше енергії, ніж витрачати. Однак сам по собі підрахунок калорій не є єдиною і обов'язковою умовою для зниження ваги. Чому не варто зациклюватися на підрахунку калорій? Точний підрахунок практично неможливий через безліч змінних. Надмірний контроль може призвести до психологічного дискомфорту. Існує ризик розвитку розладів харчової поведінки. Організм кожної людини індивідуальний.